Так зараз виглядає наше віконечко. Але ще влітку це була зовсім інша історія. У хаті були дуже старенькі віконечка. Самі вікна дуже перекосилися та скло відокремилося від рами. Так що у нас в хаті завжди було свіже повітря, бо була дуже гарна вентиляція. Потім ми почали повністю переробляти піч у хаті та вирішили, що нам треба робити і ремонт. Ремонт в нас був максимально бюджетний, тому нічого видатного ми не робили, тільки розколупали ось ці тріщини навколо віконечок, а їх там було дуже багато. Та потрохи вирішили замазати сумішю глини, піску та соломи, щоб воно хоча б не дуло звідти. Це був наш перший досвід роботи з глиною, але що б ми там не зробили, це значно краще, ніж було. Вікна ми вирішили замінити не одразу, ми ще вагалися, чи варто це робити у покинутій хаті. Тому спочатку ми просто доставали їх, щоб якось провітрити кімнату, коли фарбували або робили ремонт, бо вони були зовсім глухі. Було навіть таке, що вікно просто випало з хати. Після цього випадку ми все ж таки замовили нові віконечка, а старі ми заліпили скотчем, щоб вони вже не випадали з хати, та дочекалися нових. Нові віконечка ми поставили всередину старої рами, щоб її не вибивати та не завалити стіну. Наші нові віконечка ми вже ставили рівнесенько, тому це, можливо, єдине, що в хаті <laughs> виставлено по рівню, бо усі стіни навколо дуже криві. Ми вирішили закрити віконця пенополістиролом, щоб їх утеплити та водночас вирівняти, бо там велика різниця зверху та знизу десь до 10 см відносно стіни. Потім поверх пенополістиролу ми заробили усе сумішю церезіт, так би мовити, зашпаклювали усе. Ну, не знаю, наскільки це професійно вийшло, але це значно краще, ніж було до. Спочатку я замазала сумішю церезіт усі стики пенополістиролу навколо віконечок, а вже потім покрила їм усю поверхню. На наступний день, після того, як суміш висохла, я її зачистила наждаком та зашпаклювала фінішною шпатлівкою усі дрібнички. Та вже після цього я почала роботу з трафаретом. Я робила його фінішною шпатлівкою. Сам трафарет я приліплювала малярною лентою. Сам трафарет робити не важко, але після того, як він висохне, він виходить не дуже гладкий, тому його треба зачистити. Я зачищала десь сотим наждаком, я гадаю, та я робила це в респіраторі та в окулярах, тому що багато пилу виходить.
Тут прийшов Моня, щоб проконтролювати увесь процес. А я спочатку погрунтувала усю поверхню у два шари, а потім вже пофарбувала білою фасадною фарбою теж у два шари.
Щоб виглядало більш об'ємно, поверх білої фарби я додала трохи акрилової сріблястої емалі. Робила я це звичайним спонжем для миття посуду, а потім я полакувала акриловим лаком шовковисто-матовим у два шари. Результат мені дуже сподобався. Зараз віконця виглядають візуально вже рівніші та значно тепліше стало у хаті. Так що я можу радити ось такий економ-варіант, зроблений власними руками, який виглядає досить стильно. Після цього апгрейду тепер наша хатка на хуторі виглядає як професійна фотостудія з декором. А ще в кімнаті будуть двері з таким самим трафаретом. Якщо відео було корисне, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть мені коментарі. Далі буде ще багато цікавостей про ремонт у покинутій хаті на хуторі.